Учасники нашого проєкту ставлять перед собою неймовірні цілі на рік, і я разом з вами з нетерпінням чекаю, якими вони зайдуть сюди рік по тому. А цієї миті на сцені Ігор Кондратьєв з Чернігова. Сідайте, будь ласка.
Здравствуйте.
Яким ви хочете зайти до цієї студії рік по тому?
Изменить физическую форму, устроиться на работу и найти свою любовь.
А що вам заважає?
У меня, получается, глаза такие с рождения, поэтому сложно.
Ой, як прикольно. Це не лінзи?
Нет.
Я такого ще не бачила. А як діагноз цей звучить?
Это не болезнь. Это аномалия. С рождения получается увеличенное глазное яблоко, сама глазная радужка больше.
У мене аж забракло слів. Вони вам заважають?
Сложно устроиться на работу, потому что, когда приходишь устраиваться, думаешь, что что-то принимаешь, какие-то наркотические препараты. Да.
Серйозно? Вам кажуть, що ви наркоман?
Ну да. Друг как бы сказал, есть вакансия, можешь подойти, тебя возьмут, потому что мест свободных много. Я приходил, на меня смотрели как бы вот, вот, вот так вот как-то. Говорили, вы что-то принимаете? Я говорю, нет, как бы с рождения такие глаза. Даже детскую фотку показывал. Говорили, ну не может такого быть, извините, но вы нам не подходите.
З якого віку ви намагаєтесь влаштуватися на роботу?
Как закончил учебу в двадцать лет, э, двадцать три.
Зараз вам скільки? Тобто вже три роки ви намагаєтесь знайти роботу.
Да, да.
Вам якось на зір це впливає?
Зрение в детстве было отличное, даже больше нормы. У нас с дедушкой была игра такая, когда мы стояли на остановке, далеко вот ехал автобус, расстояние двух остановок. И мне надо было что-то прочитать. Ну, дедушка думал номера, а я прочитал все, что было написано на автобусе, даже мелкий шрифт. А вот спустя время зрение ухудшилось, но обзор до сих пор остался прежним.
Це що означає?
Некоторые люди видят определенное вот расстояние. Вот где-то тут.
А у вас радіус ширше?
Да, радиус, да, радиус. Больше радиус получается.
Так це ж круто! То якщо я тут стану і щось зроблю, ви це побачите?
Буду видеть, как вы стоите точно.
Я тут буду стояти. Так, ну я відійшла. Ви дивитеся там на камеру, добре?
Угу.
Ось так, що я роблю.
Ну, руки подняли.
Станьте там, де я стояла. Ну я одразу кажу, ось тут ви вже випали з мого поля зору. Так, ну я вас взагалі не бачу. Та взагалі не бачу. Нічого собі. А ви мене бачили тут, коли я стояла?
Ну да.
Так це ж круто!
Стосунки у вас є?
Э, были отношения. Я познакомился с девушкой в соцсети, мы переписывались год. Потом э, решили встретиться. Реакция у нее была необычная, пугающая, когда <laughs> отклонилась как бы так резко. И, ну, меня это насторожило. И, видимо, не зря, потому что после этого мы с ней не виделись.
Ви вважаєте, що це через ваші очі?
Исходя из реакции, да.
Вона вам подобалась?
Да, конечно, я трагически это перенес. Ну, не кушал, просто не хотелось есть. И э, на десять килограмм.
Наскільки ви схудли? Нічого собі. І зараз у вас є три мрії: знайти роботу, підтягти свою фізичну форму і знайти кохання.
Да. И найти любовь.
І знайти кохання ви вважаєте, що зможете тільки коли виконаєте перші дві умови, так?
Да, скажем, главное почва как бы для ног, а потом уже можно заводить отношения.
Бажаю вам змінити за цей рік себе, а краще вже одразу і світ навколо себе.
Спасибо. Спасибо.
Я прощаюся з вами на рік і побачимося у цій студії за мить.
Спасибо, буду стараться.
Ігор заявив, що за цей рік виконає одразу три обіцянки: покращить фізичну форму, влаштується на роботу та знайде собі кохану. Чи вдалося це нашому герою? Ні, ну нічого собі! Так, ну ефектна поява. Я так розумію, що першу частину обіцянки ви виконали.
Да.
Клас! Ну, я щаслива, що ви виконали перший свій план на цей рік, і він, мені здається, вдався вам на всі сто. То скажіть мені, що вам знадобилося для того, щоб мати таку прекрасну спортивну форму? Ви ночували у спортзалі?
Нет, я сменил режим питания и тренировался утром и вечером на улице, а днем занимался дома.
Ну, це наполегливість, ось результат.
Ну, я приложил усилия.
У нас є ваші відеощоденники з тренуваннями. Давайте їх подивимося.
Бачите, і взимку, і влітку, ну це дуже круто. Так, тепер друга частина. Ви казали, що хочете знайти роботу. Три роки намагалися це зробити. Як із цим у вас цього року склалося?
Было сложно, обошел двести шестьдесят собеседований.
Скільки?
двести шестьдесят собеседований.
Тобто фактично щодня або кілька разів на день.
Ну, практически. Ну, получалось так, если работы были рядом в центре города, то можно было вот в день сходить на восемь собеседований.
Тобто наполегливим ви були і у цьому питанні.
Ну да. <chuckles> По секрету скажу, количество собеседований пройденных, ну, дает уверенность. <chuckles>
То вам вдалося влаштуватися на роботу?
Ну, как бы я работаю в сфере недвижимости и горничным.
Так.
Ну, как бы подработка. Да, квартиры, квартиры, да.
Прибираєте де? У квартирах і в офісах? Незвична яка робота.
Но когда деньги нужны, любая подойдет. <chuckles>
Я вважаю, що ви молодчина, що не цураєтесь будь-якої роботи, бо я знаю чоловіків, які лежать на диванах і розповідають, що це їм не підходить, те їм не підходить. Ви постійно у пошуках, ви молодець.
Спасибо.
Так, ну а що з третім пунктом? Ви хотіли знайти своє кохання. Судячи з того, що ви вийшли сюди один, щось не склалося.
Ну, сложно было. Я пытался найти, в основном это было через интернет. И получается, когда девушка узнавала, что я работаю, ну, горничным, то сразу как бы отбой был.
Але у вас є якісь зараз все ж таки плани продовжувати шукати?
Да, конечно, ищу, ищу в поиске. <chuckles>
Дівчата, ну от сидить гарний хлопець, який дуже багато чого досягнув за цей рік. Подивіться, у якій він чудовій формі, не цурається жодної роботи, симпатичний, з великими бездонними очима. Я вважаю, треба брати.
Спасибо. <chuckles>
Я була щаслива вас бачити.
Я тоже, очень приятно.
На все добре.